Вітаю глядачів марафону. Для вас працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, на часі. Випуск новин на 10 вечора. Кількість загиблих унаслідок нічної комбінованої атаки росіян по Києву зросла до 21, постраждалих до 63. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Нагадаю, пошкодження зафіксовані в усіх районах міста. Як повідомили у КМВА, йдеться про 33 локації. До гасіння пожежі залучали гелікоптери. У Києві, Київській, Полтавській та Харківській областях завтра оголошено День жалоби за загиблими. На місці обстрілу мешканці будинку та родичі чекають завершення аварійної операції. Досі немає зв'язку з кількома киянами.
15 людей, серед яких ще 4 дитини, ми врятували. Досі немає зв'язку з 9 особами. Тут на місці чекають їх родичі з надією, що все ж таки їх знайдуть їх живими. Але, на жаль, ми ще досі не знаємо остаточно, скільки загалом було людей, які могли перебувати на момент ракетного удару саме в цій будівлі.
Європейський Союз найближчим часом затвердить новий 19-й пакет санкцій проти Росії та обговорить залучення заморожених російських активів на підтримку України, заявила президентка Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн виступила з екстреною заявою після нічних ударів Росії по Києву, зазначивши, що це була найстрашніша атака на столицю з липня. Вона висловила обурення тим, що удар зачепив офіси ЄС. За її словами, саме тому Союз і далі чинитиме максимальний тиск на Росію завдяки посиленню санкційного режиму. Фон дер Ляєн повідомила, що паралельно з новими санкціями ЄС просуває роботу у питанні заморожених російських активів, щоб використати їх для оборони та відновлення України.
Я обурена атакою на Київ, що зачепила і наші офіси.
Outraged by the attack on Kyiv, also hitting our EU offices.
Це була найсмертоносніша атака дронів та ракет на столицю з липня, а також напад на нашу делегацію.
This was the deadliest drone and missile attack on the capital since July.
Я рада, що ніхто з команди не постраждав.
And as you can see behind me, we will come forward soon with our 19th package of hard-biting sanctions.
Це ще одне гірке нагадування про те, що відбувається. Нагадування, що Кремль не зупиниться і продовжить тероризувати Україну, вбиваючи невинних людей, чоловіків, жінок і дітей, націлившись навіть на Європейський Союз.
And in parallel, we are advancing the work on the Russian frozen assets to contribute to Ukraine's defense and reconstruction.
Ми швидко підготуємо наш 19-й пакет суворих санкцій і паралельно активізуємо роботу над питанням російських заморожених активів, щоб допомогти Україні в захисті та відбудові.
July. And as you can see behind me, we will come forward soon with our 19th package of hard-biting sanctions. And in parallel, we are advancing the
Голова Єврокомісії після нічного обстрілу Києва провела термінові телефонні розмови з президентами України та Сполучених Штатів. Вона повідомила, що спершу говорила з Володимиром Зеленським, а потім із Дональдом Трампом.
on Kyiv, also hitting our EU offices.
Фон дер Ляєн наголосила, Путін має сісти за стіл переговорів, а Україна отримати справедливий і тривалий мир із міцними гарантіями безпеки.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп був незадоволений через російський удар по Києву, але це його не здивувало. Про таке повідомляє прес-секретарка Білого дому. Каролін Лівіт заявила, що говорила з Трампом про масований удар Росії по Україні в ніч на 28 серпня.
Which is why the president wants it to end.
За її словами, президент був незадоволений цією новиною, але й не здивований.
And that's why he's worked harder than anyone to end.
Прес-секретарка підкреслила, що Трамп уважно стежить за ситуацією і розуміє, убивства триватимуть, допоки триває війна. Саме тому Трамп хоче її завершити і працює над цим більше за всіх.
I know what the president thinks because I talked to him about this.
Справа не в тому, чи згодна я, а в тому, що думає президент.
He was not happy about this news, but he was also not surprised.
А я знаю, що він думає, тому що говорила із ним про це.
These are two countries that have been at war for a very long time.
Він був незадоволений цією новиною, але й не здивований.
Russia launched this attack on Kyiv, and likewise Ukraine.
Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррішем. Говорили про кроки для зупинення вбивств мирних людей. За словами глави держави, Україна готова до зустрічі на рівні лідерів. Тільки у такому форматі можна обговорити усі найважливіші питання. Утім, Росія у відповідь лише висуває нові умови та продовжує свою агресію, підкреслив Зеленський. Україна підтримує позицію ООН. Припинення вогню має стати першим кроком до справжнього миру. Зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та російським диктатором може не відбутися. Таке заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час спільного брифінгу з президентом Франції Еммануелем Макроном. За словами німецького канцлера, розмова між Зеленським та Путіним віч-на-віч навряд чи відбудеться.
Nehmen sehr viel Rücksicht auch auf unsere Partner, auf die Mitgliedstaaten der Europäischen Union.
Зустрічі між президентом Зеленським та президентом Путіним, вочевидь, не буде. Всупереч домовленості, якої було досягнуто між президентом Трампом та президентом Путіним минулого тижня.
Ich lege als deutscher Bundeskanzler sehr viel Wert auf die deutsch-französische Freundschaft. Das ist eine Achse, das ist eine Grundlage Europas.
На Донеччині росіяни кілька разів завдавали ударів по Костянтинівці. Авіабомбою влучили у багатоповерхівку. Є поранений, також під завалами може залишатися людина. Крім того, ворог застосував FPV-дрони. Унаслідок цього обстрілу ще двоє мирних жителів травмовані. Ракетою «Смерч» окупанти пошкодили приватні будинки, гаражні приміщення, господарчі споруди у місті. Ще одна жертва російського терору на Херсонщині. У лікарні померла жителька селища Червоний Маяк, поранена внаслідок атаки ворожого дрона. Як повідомляє обласна влада, медики до останнього боролися за життя 59-річної жінки, однак травми виявилися надто тяжкими. Наводив ракетно-дронові удари по Україні та передавав ФСБ дані про сили оборони. Оперативники Черкаського СБУ затримали російського агента з Київщини. Це 40-річний працівник хімічного заводу. Чоловіка завербували росіяни для розвідки та фіксування наслідків повітряних ударів. Під час виконання одного з завдань його і затримали. Доказова база, вилучена у підозрюваного вдома, за даними СБУ, дає підстави для довічного ув'язнення за державну зраду.
Основним завданням фігуранта був пошук і передача координат аеродромів, комплексів ППО та підприємств з виробництва безпілотних систем сил оборони у Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській та Львівській областях. Паралельно з цим агент збирав розвіддані через знайомих. У них він випитував інформацію під виглядом дружніх розмов.
60 бойових зіткнень з початку доби по усій лінії фронту. Майже половину боїв, а це 24 ворожі атаки, Генштаб фіксує на Покровському напрямку. 19 на Лиманському, тричі окупанти штурмували на Куп'янському, двічі на Південно-Слобожанському. Захисники тримають лінію фронту, стримуючи російську навалу. Мій колега воєнкор Руслан Сміщук на власні очі побачив, як відбуваються тренування наших оборонців. І його репортаж дивіться далі.
Донеччина, поля перекриті лініями укріплень. Вони повинні не дати росіянам маневрувати, а змусити прийняти бій там, де це зручно силам оборони. Вздовж посадки пересувається російська броньована техніка. За легендою навчання її виявив український розвіддрон. Відразу надходить команда ліквідувати супротивника.
Помічено квадрат 8, рух техніки уразити.
Зараз українські піхотинці відпрацьовують один із можливих сценаріїв. Першим вступають у бій оператори ударних БПЛА. Вони мають зупинити техніку загарбників. Потім вогонь по ворожій бронемашині відкривають протитанкісти. Тобто головне спинити техніку противника, бо броня, яка втратила рух і стала на місці, легша ціль. Далі її масово, так би мовити, закидають ракетами та дронами, розповідає вояк, протитанкіст на позивний «Єгер».
Проти танкіста, да, птуром, ось він там, якоби, так сказати, добиває. Чи він там, наприклад, зупиняє, а вже FPV ми добиваємо. Ну там вже ми дивимося, що як краще, що швидше долетить, чи хто швидше там вибіжить, де в засідки сидить.
Паралельно відпрацьовують навички і медики, задіяні в евакуації поранених з позицій.
Я 300! 300!
Зараз евакуацію найчастіше здійснюють ось на такому транспорті. Баги маневрені, проїдуть майже всюди. А ще мають невеликий розмір, тож їх легше сховати. Ідеальна машина, щоб швидко і без затримок підскочити до поранених і так само швидко виїхати з передової.
Може там собі сісти, наприклад, або туди вниз, либо зверху сів собі і все. Два медика.
А ще в разі чого такі баги можна перетворити на мобільні вогневі точки із більш потужним озброєнням, як ось ця машина з крупнокаліберним кулеметом. За рахунок всюдихідності ця автівка підтримки може швидко проїхати куди треба і шквальним вогнем подавити вогневу точку ворога. А ще, звісно, стрілецька підготовка. Тут відпрацьовують дії у двійці, тобто під прикриттям побратима. Швидкість та точність завдання ударів тренують і мобільні групи. Вони прикривають відхід бійців у разі масованого наступу супротивника. Ну а всі переміщення та дії на місцевості контролюють пілоти ударних дронів. Вони мають максимально убезпечити життя воїнів батальйону.
Проводячи навчання, я роблю на цьому акцент, тому що життя та здоров'я військовослужбовця – це в першу чергу для мене і для нашого батальйону. Ми не сразу беремо як піхотинця, все, го, погнав і працюєш. Ми спочатку його научимо, забезпечимо, і тоді він вже зможе виконувати бойові задачі.
Лише через кілька місяців, переконавшись у тому, що всі новобранці готові, їм дають дозвіл виїжджати на позиції. Ділянка фронту, де бійці 94-го окремого протитанкового батальйону тримають оборону, сьогодні одна із найскладніших на Донецькому напрямку. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
У Генштабі підтвердили ураження низки об'єктів держави-агресорки. Підрозділи ЗСУ та ГУР атакували Афіпський НПЗ, що у Краснодарському краї Росії. Цей завод задіяний у забезпеченні російської армії. Також уразили Куйбишевський нафтопереробний у Самарській області. Це підприємство теж працює на російську армію. На обох об'єктах зафіксовані пожежі. Нагадаю, Міноборони Російської Федерації заявило, що росіяни буцімто збили 102 українські безпілотники. Місцеві публікували кадри, як палають НПЗ. У Самарській області було запроваджено обмеження роботи аеропорту та мобільного інтернету. Тамтешні губернатори повідомляли, що масштабні пожежі спричинило падіння уламків. У Росії дефіцит бензину. Перший регіон, де повністю припинили продаж А-92 на заправках, це Курили. Причина – нестача палива через удари українських дронів по НПЗ. Схожа ситуація і в інших регіонах Далекого Сходу. Як успішна робота наших безпілотників впливає на енергетичну ситуацію у країні-агресорці, розкажуть наші журналісти.
Масштабна пожежа в Самарській області РФ. Там під удари українських безпілотників потрапив Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Цієї ж ночі дісталося ще одному російському НПЗ – Афіпському, у Краснодарському краю.
Від початку серпня атак українських дронів вже зазнали з десяток нафтопереробних заводів у РФ. Це призвело до дефіциту бензину по всій території країни-агресорки. А ще може збільшити інфляцію та спричинити подальшу макроекономічну нестабільність в Росії. Таке йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни.
Росія мала труднощі з тим, щоб задовольнити внутрішній попит на бензин іще до недавніх українських ударів і запроваджувала тимчасові заборони на експорт бензину з 2022 року. Нещодавні українські атаки загострили дефіцит бензину і спричинили різке зростання цін на паливо по всій Росії, окупованих нею територіях України, що ймовірно призведе до збільшення споживчих витрат і зростання бізнес-витрат у всіх галузях промисловості.
Через українські атаки Москва зазнає збитків у галузі переробки та експорту нафти. На деяких заводах виведено з ладу установки первинної переробки сировини. На їх ремонт знадобиться чимало часу.
Агентство Reuters повідомило 25 серпня, що нещодавні українські удари по 10 нафтопереробних заводах у Росії позбавили її щонайменше 17% нафтопереробних потужностей або приблизно 1,1 мільйона барелів на день та спричинили дефіцит бензину А95 преміум у деяких районах окупованої України, півдня Росії та Далекого Сходу Росії.
В агенції Reuters також впевнені, що за українськими атаками по російській енергетичній структурі криється намір Києва продемонструвати свої ударні можливості.
Аналітики стверджують, що цей крок Києва є спробою підвищити ставки в можливих мирних переговорах та спростувати ідею про те, що Україна вже програла війну після зустрічі президента США Дональда Трампа та Путіна на Алясці цього місяця.
В українському генштабі регулярно підтверджують ураження об'єктів в РФ, задіяних у забезпеченні російської армії, і наголошують, що такі удари триватимуть. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
За кілька днів 1 вересня, початок нового навчального року, діти отримують книжки у школах, а батьки штурмують шкільні ярмарки і підраховують, у скільки стане цьогорічна підготовка до школи. Репортаж Олени Мендалюк.
Юбка, шорти. Це підходить до тебе? Тобі? А ну давай прикинемо так. Ми потім підемо і поміряємо роздівальці.
Пані Наталя підбирає одяг для онучок. Одна вступила до коледжу, інша перейшла у шостий клас. До примірочних взяли вишиванка та штани зі спідницями. Розповідає, до нового навчального року дівчат вже трохи підготували, а сімейний бюджет схуд на тисяч 10.
Частково канцтовари, одежу частково. Ой.
Ще багато потрібно чого купити. Да, ранець купили вже.
Щоб заощадити на пакунках до школи, пан Микола ранця своїм дітям придбав ще на початку літа. Тоді обійшлися у 1500 гривень.
Потрошку все, що треба, що вчителі казали, все вже придбали.
Майже зібрав набір школяра і Сергій.
А ми вже вибрали, в принципі, книжки, ну, тетрадки, зошити. Це Ульяна це у нас каже, буду доктором. <laughs> Да, а це Міші вон карти, атласи, ці зошити, потім там ручки, карандаші.
Чоловік зізнається, закупи почали робити за кілька тижнів. Кусаються ціни на все. Найдорожчий одяг, вартість зошитів помірна, але їх потрібно чимало.
Один зошит 26 гривень так коштує, да. Тобто от це тут 24, ну, 24 кошити, то 20 штук усе.
У відділі канцелярії Ірина збирає до школи свою восьмикласницю. Ділиться, зараз докуповують те, чого бракує, а найбільше коштують, каже, предметні зошити.
Трошки не вистачає зошитів, бо не розрахувала на кількість предметів. Предметів в цьому році стало більше, додавалось декілька, яких не було зовсім в програмі. Зошити предметні. Минулого разу у нас один зошит коштував від 500 гривень. Предметний зошит. Це не враховуючи там карти, атласи, це дешевше.
Близько 10 тисяч гривень знадобилося на збори в школу й Ірині. Її дочка – учениця третього класу. Левова частка бюджету пішла на одяг.
Купили спортивний костюм, купили на перший дзвоник цю вишиванку, да, і юбку, то це вже десь близько 5 тисяч.
Трохи зекономити батькам допомагають представники компанії. Сертифікати по 10 тисяч гривень видають дітям, чиї батьки загинули на війні.
На підтримку дітей до школи, да, складає 1,5 мільйона гривень. По Дніпру це близько півмільйона гривень. Саме в Дніпрі ми сьогодні видали сертифікати кожній дитині по 10 тисяч гривень. Це шкільні товари, да, це одяг, це меблі дитячі, які там, наприклад, можна використовувати, там парти, стільці, це спортивний одяг.
Наша область сама велика по дитячому населенню. У нас майже 600 тисяч дітей, це більше, ніж Київська область і всі інші області України. Тому і, на жаль, і сиріт у нас також багато. У нас на сьогоднішній день майже 8 тисяч діточок, які без батьків.
В Україні також діє державна програма «Пакунок школяра». Батьки першачків можуть через Дію подати заявку на отримання 5 тисяч гривень на приладдя, одяг чи взуття. Цим скористалося вже близько 100 тисяч родин. З Дніпра Олена Менделюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Школу супергероїв відкрили у Черкасах. Це освітній простір у лікарні, де вчителі займаються з дітьми, які через стан здоров'я тимчасово не можуть відвідувати школи. Для маленьких супергероїв організовують творчі майстер-класи, уроки української культурної спадщини, заняття з психологічної стійкості. Такі шкільні класи у лікарнях створюють по усій країні за фінансування фундації Олени Зеленської. Перша леді України відвідала Черкаський центр разом із тимчасовим повіреним у справах посольства Португалії в Україні Педро Форбсом Лемосом. Саме португальські партнери допомогли створити цей освітній простір. Також перша леді відвідала школи Черкащини, де цього літа модернізували харчоблоки та їдальні, та взяла участь у нараді з реформування системи шкільного харчування. В Україні за минулий рік продано понад 4 мільйони кнопкових телефонів, попри домінування смартфонів на ринку. Фахівці аналітичного центру GS Group кажуть, що кнопкові телефони мають кілька переваг над смартфонами. Вони довше працюють, 2-3 тижні у режимі очікування проти тижня у смартфонів. Вони безпечніші, не підтримують GPS, встановлення сторонніх програм та завантаження через швидкісний інтернет, тому не підхоплюють віруси. На відміну від смартфонів, які з часом гальмуються через оновлення, кнопкові телефони можуть працювати набагато довше. У західній пустелі Єгипту знайдено найбільше у світі давнє кладовище китів. Дослідники виявили 400 майже повністю збережених скелетів китів віком близько 40 мільйонів років.
Initial theories ranged from a mass beaching to a sudden lagoon closure, but further investigation pointed towards a more insidious cause, a massive toxic algal bloom.
У той час теперішня Сахара була вкрита морем Тетіс. Викопні рештки належать археоцетам, найдавнішому відомому підряду китів, які стали перехідною ланкою між сушею та морем.
Fueled by excessive nutrients, likely iron runoff from the Andes Mountains, these blooms produced toxins that poisoned the marine life, leading to a widespread die-off.
Також знайшли 16-метрового хижака з потужними щелепами.
The consistent orientation of the skeletons, belly up with heads pointing inland, strongly supports the theory of a mass stranding caused by this environmental catastrophe.
Він був повністю водним, але зберігав риси наземних предків, зокрема задні кінцівки завдовжки менше півметра. ЮНЕСКО внесло долину китів до списку світової спадщини як місце демонстрації еволюції китів.
Cerro Ballena is more than just a graveyard, it's a window into the past, offering invaluable insights into the evolution of marine life, the
Біля берегів Олександрії археологи виявили руїни стародавнього міста Канопус віком понад 2000 років під водою у затоці Абукір. Землетруси та підвищення рівня моря затопили це місто часів династії Птолемеїв. Крани та водолази підняли з глибин статуї, виявили вапнякові будівлі, ритуальні місця, комерційні споруди, ставки для розведення риби.
Restos que hoy son tesoros. Estas son algunas de las piezas que el gobierno egipcio ha encontrado frente a la costa de Alejandría. Vestigios de una ciudad sumergida.
Знайдено статуї царських осіб, сфінксів, частково збереженого сфінкса з зображенням Рамзеса II у величезному 125-метровому доці, торговельне судно, якорі, портовий кран епох Птолемеїв і Риму.
Partes de estatuas, vasijas, incluso templos con más de 2000 canopos. Una vieja ciudad portuaria del delta del Nilo que desapareció entre los siglos 3 y 8 después de Cristo. Se hundió a causa de varios terremotos y la subida del nivel del mar, un riesgo que también amenaza un progresivo deterioro de los edificios.
Предмети реставрують для виставки у Національному музеї Олександрії.
Hay miles en riesgo de derrumbe.
У цивільному житті він був професійним актором, а нині він розвідник. Боєць підрозділу «Артан» Головного управління розвідки за позивним «Артист» обороняв Київщину, брав участь у боях на Донеччині, Харківщині, а ще був одним з тих, хто вибив окупантів з-під села Липці. Ексклюзивне інтерв'ю. Дивіться далі після реклами.
Він грав у серіалі «Слуга народу». Чи може він сьогодні подзвонити президенту?
Це вже інший статус.
Він пив горілку з відомими російськими акторами. Як вони спілкуються зараз?
Руського кіна тут не буде.
Знімати фільми про війну, яка ще триває.
Ні, недоречно.
500 шахедів одночасно летять на Київ.
Іду, збираю котів.
Чому ви під час війни не залишились за кордоном?
Я в цьому розумінні дуже гарно вивчена східноєвропейська овчарка.
Як зберігати помірний оптимізм?
Сон, спорт і гумор. Алкоголь не рятує.
Ми боремося за свою країну.